Мої вам вітання, друзі, колеги. Перша машинка, яка в цьому році пішла, вже дві доби працює на Бахмутському напрямку. А, буквально через годинку, півтори, може дві, мають підскочити по оцю. Їй було приділено вчора весь день. А, все, що потрібно, було зроблено, вона на низькому старті. Та теж, можливо, сьогодні теж підскочать хлопці, вирвуться, заберуть її. А, всі вони, по ходу, напрямок один. Тому ми велику справу робимо. Цей напрямок підтримати вкрай необхідно. Так, а що по ній, по цій? Е, ну, все зроблено. Домкратом доукомплектували, балонним ключем. Все, що не хватало, все поклали. Так, е, паски генератора замінені. Нарешті знайшли вчора, де все-таки підтікання на правій бочині двигуна було мастило. Це е, тріщинка обратки вакуумника. Все замінили е, і підтікання вже немає. Далі, і саме головне, це підсилили слабке місце, це рама. Е, отак от. Бачите, да? І труба в трубі, поперечка на ту сторону зв'язує таку самісіньку пластину з тієї сторони. І одразу відчуття геть інші стали. Вона така зробилась моцна, вже не грає та рама, як холодець. Ну, це їхнє слабке місце. Ну, усунули, все зробили, перевірили, покатались по ямкам, все тримає, все дебело. Так, ну що, на низькому старті хай хлопці беруть і щоб служила до нашої перемоги. Ну що, по машинкам, цим машинкам все зроблено. Чекаємо на хлопців і рухаємося далі. Все буде Україна. Це стопудов.